Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні поговоримо знов про мультитули марки Roxon. Але цього разу більше говоримо про змінні інструменти до серії Flex і чи можемо ми зібрати ідеальний мультитул. Цього разу огляд у нас такий більш розмовний. І спробуємо на базі Roxon Flex зібрати, так би мовити, ідеальний мультитул. Одразу скажу, що чохол мультитула хоч і жорсткий, але він не досить вмісткий. В нього влазить лише одна коробочка з додатковими інструментами на два слота тонкими. Відповідно, і місця для біт у нас тут уже не залишається. Чому я на це звертаю увагу, поясню далі. І давайте говорити про, власне, цей мультитул. Деякий час я покористувався ним і маю свій відгук про нього. Перший момент, він такий досить погрімушка. І дрижать в нього не скільки інструменти, скільки ось ці механізми для розблокування, заблокування інструментів для їх заміни. Не критично, жити можна, але зважайте на цей момент. Roxon Flash також має невеличкий звук, оскільки має подібний механізм для діставання інструментів. Відносно основного інструмента пасатіжей, нарікань, в принципі, тут нема. Єдине, що хотілося б бачити, це кусачки для дроту, обжимка, якої, в принципі, нема і на флексі. Зважайте на цей момент, якщо це можливий для вас елемент, обирайте іншу модель. Тут їх ніяк не доставиш, ніяк вони не з'являться. І давайте тепер говорити про інструменти в руків'ї, які я залишив, які я зібрав, а потім поговоримо про ті, які у нас лежать. Хотів я зробити великий розлогий огляд, і це повинна була бути його частина, але виходить, що це навіть не заключна частина, а має бути першою, щоб бути максимально об'єктивним. Мультитул Roxon Flex. Наразі я зібрав такий набір. Бачимо, що виймається в такому вигляді він досить щільно з чохла. Так що це, як на мене, мінус чохла, що не передбачено можливість зберігати додаткові інструменти. Це коробочка з трьома інструментами. Що ми тут маємо? Ножиці, відкривачка для пляшок та маленький скальпель. Запам'ятали ці інструменти. І давайте дивитись на сам мультитул, що я в нього напхав.
Логіку, що я туди пхав, ми побачимо далі, в тому, що я зняв раніше. А тут давайте дивитися фінальний варіант, який в мене вийшло скласти, коли я вже починав монтувати огляд, крутив мультитул і зміг скомпонувати такі елементи. І так, маємо в руків'ї 5 інструментів, 3 маленьких і 2 великих. Спочатку я казав, що в руків'я не можна вставити два великих інструменти, але якщо погратися, то можна зробити ось таку комбінацію: плейнове лезо та алмазний напилок, а далі три маленьких інструменти. Причому все складається досить непогано, нічого не чіпляється, а при необхідності відкрити напилок у нас трошки там залишається в глибині, але його можна спокійно дістати. З другої сторони у нас трошки інший набір інструментів. І давайте дивитись, що тут у нас сховано. Тут у нас схована відкривачка, напилок, шкуродьор, крюк, серейторне лезо і пилка. При складанні пилка може часом трохи задівати за руків'я, її треба просто підправити пальцем. Це за рахунок того, що є невеличкий вигин самого руків'я рами мультитула, ну і трохи розвід зубців самої пилки. Але все чудово складається. При розкриванні пасатіжей їх складанні нічого не чіпляється, нічого назовні не вилазить при цьому. Ось такий фінальний варіант компоновки мультитула Roxon Flex, який я зробив. Бітотримач. Я вважаю, що краще мати такий максимальний набір функціоналу, а біти тримати окремим набором з воротком або з тріщоткою. Якщо на цю тріщотку додати класичний подовжувач, то можна використовувати її і у важкодоступних місцях. Це буде дешевше, практичніше і функціональніше, як на мене. Загальне враження від мультитула – цікавий мультитул, але більше для домашнього офісного використання. Максимально такий лаконічний, відсутність швидкого доступу до інструментів, оскільки інструменти у нас зазвичай заблоковані. І нема швидкого доступу по інструментам, відповідно однорукого відкриття. Так ми можемо трошки наловчитися і це зробити, але це не є таким якимось головним функціоналом цього тула. А тепер дивимося, що я там думав, які думки в мене були, і до яких висновків я дійшов, щоб скласти таку компоновку. Перше, щоб дістати інструменти, треба розблокувати замок і дістаємо інструмент. Стропоріз. Хтось його полюбляє, хтось не любить, вважає непотрібним і знімає на лезерменах.
Я вважаю стропоріз другим лезом основного ножа. Так, воно має більш грубий різ, але воно практичне тим, що воно має швидко різати, хай це буде грубо, але коли треба щось швидко відкрити, швидко розрізати, глибоко заритися в матеріал, скажімо так, порізати мотузки, то це головний інструмент. Блокується для розблокування в іншу сторону і ховаємо. Наступний інструмент, який у нас тепер тут є, це бітотримач. Це додатковий інструмент, який купується окремо, не йде в комплекті. І що я хочу одразу відзначити, це те, що він був в оцій коробочці. Коробочка має отвір на зворотній стороні, щоб його виштовхнути. І, відповідно, напроти цього отвору у нас вже з'явилась така от цяточка іржі побіжалість. Так, вона витриться, її можна витерти, але оця хромована поверхня вже буде в цьому місці затерта. Бітотримач стандартний, під стандартні біти, не пласкі, не хитрі, а звичайні біти. В комплекті з цим бітотримачем йде звичайна хрестова біта Phillips, магнітна і трошки довше за класичні. Тримається на магніті. В комплекті одна біта, окремо є набір біт у Roxon, пласких біт для моделі Captain та ще якоїсь, про яку був огляд на каналі, там пласкі біти. Сюди ж підійдуть класичні біти, які продаються в магазинах інструментів. Тобто не треба нічого вигадувати. Для чого потрібні біти, всі знають. Бітотримач у нас фіксується у відкритому положенні, відповідно при роботі він нікуди не закриється. Але для цього інструмента ми повинні пожертвувати трьома інструментами, які можуть стояти на його місці. Зважайте на цей момент. Я навіть трішки помилився. Бітотримач займає 4 слоти. Відповідно, його краще викинути, поставити замість нього всі відкривачки та лінійку, а також короткий скальпель. А замість бітотримача покласти в набір окремий вороток з тріщоткою. Відповідно, замість одного бітотримача, що займає аж 4 слоти, а не 3, як я щось подумав, десь я збився, можна поставити відкривачки, 2 штуки, напилок та маленький скальпель. А замість самого бітотримача придбати тріщотку з набором біт як окремий інструмент. Якусь компактну, невеличку, яка в роботі буде зручніше, оскільки матиме більш ергономічне руків'я, ніж несиметричне руків'я мультитула з бітотримачем. Окремо слід відзначити, що виробник маркирує свої елементи S це small на короткий слот і L це на довгий слот. Але при цьому він не інформує, якої ширини буде цей інструмент, бо все ж таки Бітотримач займає 3 слоти, і про це ніде не вказано. Подивимось тепер на інструменти з іншої сторони. Першу сторону блокуємо, другу розблокуємо. В лісі що сьогодні багато комарів, тому, вибачайте, трішки відволікаюсь. Дивимося, що у нас є з другої сторони, точніше, які інструменти я сюди додав і що в нас залишилось стандартним. Класичне плейнове лезо, так, воно схоже на лезо Вікторінокса і не дуже зручне, щоб ним щось поковиряти кінчиком. Але це не критично, чому побачите далі, бо там є інші гострі залізячки. Тобто це класичне лезо, щось порізати, намазати масло на бутерброд і тому подібне. Другий інструмент – це класичне шило. Шило з отвором, досить довге, і ним можна проковиряти якийсь отвір, зняти фаску чи щось проколоти. Це до моменту, що у нас головне лезо без вістря такого гострого класичного. Цей інструмент був в цій половинці одразу. Просто змінив своє розташування. Стамеска, вона ж інструмент для зняття ізоляції. Ще один інструмент з заточеними частинами конструкції. Тобто в мене тут зібрались такі інструменти, які мають гострі грані. Це те, чого не вистачає зазвичай в лісі, на природі десь. Два слоти для зняття ізоляції і стамеска. Зручно, практично. Наступний інструмент, також, який був стандартно в мультитулі, це у нас гак шкуродьор, так би мовити. Для чого можна його використати? Щоб розрізати якусь довгу клейонку, тканину, склали, зачепились і пішли. Можна розрізати ремені безпеки, одяг і тому шнурки і тому подібне. При цьому не пошкодити людину, якщо ми її звільняємо від цих елементів. Далі у нас присутній новий інструмент, який купувався окремо. Це у нас маленьке лезо стропореза. Кажете, у нас є великий стропорез, але мені так захотілося. Завжди можна скомбінувати свій набір інструментів. І, в принципі, це все на цьому. Відповідно, така ось комбінація в нас вийшла. І що я зняв з цього мультитула, щоб поставити ці інструменти. Ці інструменти я поклав в окрему коробочку.
І ношу з основним мультитулом. Це у нас відкривачка для пляшок, в принципі, не дуже критична штука, і відкривачка для консервів. Ось цей елемент я б залишив десь в мультитулі. Він короткий і, мені здається, було б цікаво, якби він поєднаний був в собі разом з відкривачкою для пляшок. У деяких мультитулів Roxon, у деяких мультитулів вони поєднані разом. Але тут або-або. Також інструменти, які я зняв з мультитула, і я вважаю, що можна ними знехтувати і не брати з собою. Це класична хрестова викрутка Phillips, займає два слоти, і напилок короткий з лінійкою. Відповідно, не знаю, наскільки це нам потрібно. Лінійка, можливо, потрібна, якщо ми більше десь в будівництві нам щось прикласти, заміряти глибину, ширину, товщину якогось матеріалу, можливо, вона і потрібна. У всіх інших випадках вона коротенька і немає в ній необхідності. Про ножиці я вже окремо казав, їх можна носити. Великий скальпель, який займає слот великого інструменту, і алмазний напилок двохсторонній, який теж займає слот великого інструменту. Пусті коробочки від бітотримача та серейторного леза. Чим мультитул Roxon мені трішки не подобається? Тим, що в кожному руківні в нього лише по одному великому інструменту. Відповідно, тільки одне велике лезо, а не як два леза або лезо пилка з двох сторін руків'я. Не знаю, скільки міліметрів виграв виробник, прибравши другий великий інструмент, але на цьому він програв точно. Мультитул став би не набагато більше важче, але ми б отримали плюс два великих повноцінних інструменти. Ще один повноцінний інструмент, який можна брати з собою, якщо ми йдемо кудись на природу, це пилка. Причому я хочу зауважити, що якщо попередні інструменти у нас, скажімо так, були в блістерах, то ці у нас ідуть просто в целофановому пакетику, і коли ми знімаємо цей пакетик, маркування, артикули і все подібне викидається. Краще було б мати цю наліпку на цій коробочці. Відкривається нігтем.
Присутній запобіжник, щоб воно не випало, і знизу підштовхуємо пальцем через віконце. Класична пилка, великий інструмент, тобто можна її брати разом з ножицями, напилком і тому подібними тулами. І ще у нас залишається один інструмент – це маленький скальпель. Відповідно, ми можемо або брати або великий скальпель, або малий. Але, відповідно, будемо мати або займати великий слот всю довжину, або меншу довжину. Спочатку в мене була ідея маленький скальпель поставити поруч з бітотримачем, але ніде не було вказано, що бітотримач займає аж 3 слоти замість двох. Давайте спробуємо зробити якісь висновки по всьому, що я тут наговорив. Roxon Flex – цікавий інструмент з рядом переваг на фоні інших мультитулів. У нас є у доступі можливість зміни інструментів без додаткових інструментів. Це не Лезерман, де треба шукати майстра, який може поміняти інструмент за певну ціну. Так, є майстри, які кастомізують лезермани. Я знаю, що найменше двох. Це Сергій Жовток, його канал на YouTube, та Слава W. Обидва кастомізують мультитули Лезерман, але чи це треба вам, кожен вирішить сам для себе. Часом можна зібрати цікаві моди, але питання в ціні. Тут все виконано все значно більш бюджетніше. Всі ці тули є офіційного дилера Roxon. Що я для себе хочу сказати, що я, напевно, буду використовувати Roxon з наступним набором інструментів. Ті інструменти, які ви бачили в тулі, вони будуть стояти постійно. А за необхідності я буду додавати в носимий комплект наступні інструменти: пилка, ножиці, алмазний напилок. Окремо будуть додаватися відкривачка для консервів, можливо, і, можливо, лінійка, якщо це буде пов'язано якось з будівництвом, ремонтом. Щодо скальпелів, швидше за все, маленький скальпель буде або не буде, це я вирішу пізніше. З плюсів, мінусів, на які слід звернути увагу. Плюси: кожен інструмент можна носити в окремому кейсі. В комплекті з мультитулом були кейси на кілька інструментів. Зважайте увагу на те, що краще, щоб інструмент лежав у кейсі, не під самий його вершечок, а так, щоб ми могли закрити інструмент на оцей запобіжник. В такому разі, відкриваючи цю коробочку десь в лісі, у нас нічого не випаде, не розсипеться, і нам не треба буде шукати це десь в опалому листі, в багнюці і тому подібне. Відкрили, і все у нас залишається в коробочці.
З мінусів: в чохол влазить лише коробочка на два інструменти, тобто окремого якогось відділення, щоб ми могли носити одночасно 3-4 інструменти, у нас тут немає. Хоча коробочки на 3 інструменти у нас є. Що я можу сказати взагалі про мультитули Roxon? Досить широка лінійка на сьогоднішній день стала, і я думаю, виробник її буде розширяти. У Roxon є модель Elite, цікава модель, і, можливо, спробувати, я не знаю, ще не крутив, замість ось цього свистка спробувати поставити якісь інструменти, хоча це навряд чи вдасться реалізувати. Але якби виробник залишив таку можливість, тобто основні інструменти у нас в великій частині, а в меншій у нас змінні були б, то була б цікава кастомізація, можна було б щось змінити. Відносно Flex, в асортименті виробника є більш значно інструментів, але вони такі специфічні. Ключ для спиць, шестигранники фіксовані. Якщо вам не подобається саме от такий от великий бітотримач, можна взяти шестигранник потрібного вам розміру під це. Ну і там ще деякі мінімальні інструменти, спробую це додати на екран, ви подивитесь, що там є. А на цьому все. Дякую всім за увагу. Мультитул цікавий, зручний в роботі, в ергономіці дуже продуманий, комфортний. Руків'я не наминає руку. Добре зведений і якісно оброблені всі елементи. На цьому все. Дякую всім за увагу. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео. Не знаю, чи буде вам це відео корисно, але вже як є. На цьому все. До нових зустрічей. Україна переможе!